І запрошуємо наступного доповідача Ольгу Ольшанську, лікаря-дерматовенеролога, інвазивна імпульсна біполярна радіочастотна терапія в комплексному підході до лікування еритеми, гіперпігментації та хронологічного старіння шкіри, клінічні аспекти і патофізіологічне обґрунтування.
Дякую дуже, дякую за привітання. Дякую Ірині за попередній доклад. Це таке прев'ю до, частково до мого докладу, тому що сьогодні я буду розказувати вам про мікрогольчатий Р Ф. Але це така нова система на сьогоднішній день. В Україні вона з'являється вперше, яка трошечки зміни, а може і не трошечки, зміни ваше уявлення взагалі про використання цього, цієї методики у вас в клінічної практиці. Тож, поїхали. Перед тим, як я поговорю вам безпосередньо, розповім про методику, про апарат, я хотіла би актуалізувати цю тему. І актуалізацію теми почну з промови, трошечки промови про пігментацію. Да? Сьогодні от в кожній доповіді ця проблема звучить, і це не дарма. Чому? Тому що лікувати пігментацію ми вміємо, але важко контролювати результат. В цій табличці ви бачите основні доказові методики лікування пігментації, з допомогою яких ми можемо мати гарні результати, але, на жаль, на жаль, доказово після лікування цими методами ми маємо високий рівень рецидивів. Пацієнт отримує результат, іде від нас, приходить через рік, пігментація повертається. Да? Та ж сама мелазма навіть визначення має, має визначення, що вона є рецидивуючого, рецидивуюча. Давайте трошки подумаємо, чого так стається. Для того, щоб зрозуміти причини, треба зануритись знов в патогенез цієї проблеми, да, і в ініціюючі моменти. Нам всім відомо, що основною причиною пігментації, ініціюючим моментом є ультрафіолетове світло, гормональні фактори, генетична спадковість має вплив на розвиток мелазми пігменту. Але на сьогоднішній день виділяють так звані ще дермальні або шкірні фактори, які впливають на розвиток пігменту, на його появу в шкірі, коли вже немає ініціюючого компоненту, коли ультрафіолетове світло вже безпосередньо не впливає на шкіру. Які це фактори? До таких факторів відносять появу в шкірі сенесцентних фібробластів. Це старіючі фібробласти, які вже не мають функції синтезу колагену, вони вже не діляться, але вони продовжують свою метаболічну активність і виробляють в шкірі Такі фактори, як стовбуровий клітинний фактор, наприклад, який має безпосередній вплив на це-кіт-рецептори на меланоцити. Це цей шлях, який зазвичай запускається ультрафіолетом, але може бути безпосередньо запускатися через ініціацію фібробластів. Звідки беруться наші ці сенесцентні фібробласти в сосочковому шарі дерми? Теж вони беруться від ультрафіолетового випромінювання. Ультрафіолетове випромінювання йде, сенесцентні фібробласти залишаються, синтезують фактори, активують меланоцити. А другий момент, на який треба звернути увагу, це порушення базальної мембрани. Теж це через світло, це починається через світло. Безпосередньо світло активує тучні клітини, тучні клітини виробляють триптазу, триптаза порушує базальну мембрану. І через цю базальну мембрану в ці бреші спускаються меланоцити, і це джерело формування вже дермальної пігментації. Да? Коли у нас є вже пігмент в дермі, то звичайними топічними засобами цей пігмент полікувати дуже складно. І третій момент – це ангіогенез в очагах мелазми. Через що він виникає? Це теж переважно через активацію тучних клітин, які синтезують під дією ультрафіолетового світла фактори росту судин і трансформуючий фактор. Тож, що відбувається? Да? До чого все це я веду? Що ініціація пройшла ультрафіолетовим світлом, запустилося так, таке коло пігментації, з'явились фібробласти сенесцентні, розширені судини, порушилась мембрана. Основний, основний ініціюючий компонент пігментації може піти, але ці дермальні порушення, вони вже з нами, з нашим пацієнтом, в нашій шкірі залишаються надовго. І на сьогоднішній день, як з цими моментами роботи шкіри попрацювати ефективно, залишалося ще питання. Але сьогодні я презентую для вас апарат, який буде працювати, над цим працювати, але не тільки над цим. Що це за апарат? Це апарат, який називається Sylfirm X. Він має в собі апарат для мікроголкового ер еф. Він має в собі дві хвилі – переривну і непреривну. З переривною хвилею ви знайомі в інших апаратах ер еф-ліфтингу, ер еф-мікронідлінгу. З непреривною хвилею ми сьогодні в Україні познайомимося вперше. З переваг цього апарату в ньому вперше в світі з'являється глибина нуль цілих три міліметри, що відповідає суб шару суббазальному, тобто шару сосочкової шару дерми, де якраз є наші, лежать ті клітини, які є в подальшому проблемами виникнення пігментації. Але, дивіться, сьогодні ми вперше презентуємо дійсно цей апарат в Україні. Але в світі вже більше п'яти років по ньому проведено більше двадцяти семи клінічних досліджень, і ми теж сьогодні з вами їх подивимось. Але давайте перейдемо до суті, тому що в кожному апараті дуже важливо зрозуміти його фізичну частину для того, щоб він віддиференціювати його від інших і дійсно зрозуміти, які ефекти ми можемо отримувати від цього апарату. І так, як я вже вам сказала, що цей апарат вперше поєднує в собі дві хвилі. Перша хвиля – це непреривна хвиля. В цьому режимі роботи апарата подача радіочастотної енергії йде у вигляді одного подовженого імпульсу. Відповідно, це формує локальний нагрів дерми до температури близько п'ятдесяти п'яти — шістдесяти градусів, що точково формує очаги коагуляції, запускає регенерацію і активує синтез, ну, відповідно, синтез колагену. Це призводить до такого локального ущільнення дерми. Да, це більш типова дія апаратів голкового РФу. При впливі імпульсної радіохвилі або непреривної подача енергії формується з декілька послідовних імпульсів, що дає змогу нагрітися тканинам не очагово, а тепло розповсюджується на, на певну відстань, поступово, помірно прогріваючи ті тканини з більшою кондуктивністю. Тобто ті тканини, які можуть більше на себе забрати а, тепла. І що це за тканини при непреривному, при переривному режимі? Забирають тепло на себе, наприклад, судини, які мають, да, в собі кров, да, вони більше, швидше нагріваються. І в разі а, ушкодженої судини через цей нагрів ми отримуємо або її елімінацію, або, в залежності від температури, діаметру і стану судин, судин через нагрів е, стінок судини е, ми отримуємо укріплення ендотелію. Для чого нам це потрібно? При лікуванні шкіри, яка страждає еритемою або розацією.
Але давайте далі, да, по технічним складовим. Я, до речі, ще сумнівалась, мені потрібен сьогодні в форматі короткої доповіді цей слайд а, чи ні, але ну, зрозуміло, що він дуже важливий. Чому? А, тому що не все в світі апаратів і апаратної косметології однозначно, як є у одного апарату, буде у іншого апарату. В апараті Sylfirm X не ізольовані мікроголки. Але це точно не зна-, не означає, що струм, да, що нагрів відбувається по всієї довжини голки. Справа в тому, що ще в п'ятнадцятому році професор, лікар, доктор На вивчив такий феномен розповсюдження радіо, електричного струму по голкам і доказав, що при використанні неізольованої голки в форматі цього апарату струм не розповсюджується рівномірно по голки. Максимальну температуру ми отримуємо на її кінчики. І вона може вверх по голки в вигляді краплі підніматися при подовженні імпульсу. Тобто оце, оцей прогрів, товщину прогріву ми можемо регулювати наванта-, налаштуваннями апарату, роблячи більш чи менше імпульс. Тож ми не прогріваємо весь канал, ми працюємо на глибині і можемо бути впевнені, що ми безпечні на поверхні, тому що епідерміс не пригрівається, він не має достатньої кондуктивності. І це важливо, коли ми працюємо в непреривному режимі і коли ми ставимо перед собою задачі саме ліфтингу шкіри, да, від мікроголкового РФу, ми цього е, очікуємо. Через е, ліфтинг шкіри в даному випадку відбувається через етапи регенерації, да, і структуризації шкіри. Ліфтинг, поліпшення якості, зменшення глибини зморшки. До речі, в цьому апараті є п'ять насадок стерильних різної форми, які дозволяють нам працювати з різною патологією, в тому числі дуже близько підходити до війчатого краю нижньої та верхньої повіки. Це перший апарат з такою маніпулою і з зручною і безпечною роботою навколо очей. Також ми можемо цим апаратом працювати і по широким ділянкам у пацієнтам різного віку, працювати з тонусом шкіри, з порами, звужуючи їх і поліпшуючи рельєф. І вперше для голкового РФу в цьому апараті є показання стимуляції росту волосся. Це перше в світі є такі налаштування в ньому. Да, це, до речі, мова про те, да, що як ми маємо в клініку обирати препарат. Звісно, гарно мати їх багато і дуже точково а, обирати м, методику, але коли ми починаємо розширювати свій апаратний парк, нам цікаво мати саме той продукт, який буде охоплювати багато проблем. Повертаюсь, повертаюсь до пігментації. Що тут? В П В-режимі, коли ми працюємо в непреривному, що ми можемо досягти? Ми можемо попрацювати з судинами, їх елімінувати, відповідно менше факторів, які будуть стимулювати меланоцити. Ми можемо попрацювати з меланоцитом, ми елімінуємо сенесцентні фібробласти, посилюючи пул нормальних фібробластів, формуємо колаген і укріплюємо базальну мембрану. З приводу всього цього компанія Віол провела клінічне дослідження, на, в яке залучила більше тисячі пацієнтів і показала, що дійсно вже після однієї процедури у нас є гістологічні докази утовщення базальної мембрани, поліпшення якості судинної сітки та елімінації проблемних судин, зменшення кількості сенесцентних фібробластів та поліпшення пігментації. Унікальна глибина роботи в нуль три, на глибині нуль три міліметра таргетно поліпшує базальну мембрану та робить роботу на цьому апараті максимально неболісною. Він дійсно комфортний і не потребує реабілітації у пацієнта. Через чотири години вже зникає гіперемія і пацієнт може повертатися до звичайного життя. Тож ми лікуємо пігментацію, да, на попередньому слайді. Ми працюємо з розаціями, з різними формами, телеангіектатична, еритематозна, папульозна і навіть є налаштування і насадки, які дозволяють працювати з пацієнтами з акне. От така історія по апаратній технології, але в своїй практиці я завжди за комплексний підхід. І коли я обираю апаратні методи, я додаю якісь інгредієнти, які ще можуть більше вплинути на сенесценцію нашої дерми. І о, завжди в своїй практиці я о, об'єдную апаратні методи з амінокислотною терапією. В даному випадку я використовую амінокислотний кластер Ялупро. Унікальна комбінація амінокислот гліцин, пролін, лізин і лейцин, який в точній формулі, в точному процентному відношенні повторює будову колагену. Що тут важливо? Що такою формою, формулою ми не навантажуємо дермальний матрикс, і ми створюємо безпечне середовище і правильне середовище для фібробластів, додаючи е, дії до наших апаратних методик. По вибору препаратів які містять амінокислотний кластер. Це Ялупро, Ялупро ейч ем дабл ю, Ялупро Суперхайдро представлене на цьому слайді. В залежності від типу шкіри і від потреб обираємо будь-який сумісно з апаратними методиками, тому що основна діюча речовина тут амінокислотний кластер, який буде мати і е, дію живлення фібробластів і опосередковану її стимуляцію до вироблення колагену і омолодження дермального матриксу. Що тут із цікавого по цим препаратам? В дві тисячі двадцять третьому році під керівництвом лікаря Євгенії Шелемби ми провели дослідження, використовуючи апарат Ялупро Суперхайдро та під контролем такого апарату діагностичного, як Дермалаб, показали, що після чотирьох процедур введення Суперхайдро ми отримуємо дійсно ущільнення дерми і субдермальних структур. Тобто наша підготовка до апаратних методик вже йде з гарним результатом поліпшення шкіри, її зволоження та налаштування фібробластів до роботи. А далі хочу вам розповісти про показати дійсно практичні комплексні кейси, які вдалося вже отримати, використовуючи разом апарат Sylfirm і препарат Ялупро Суперхайдро. На слайді ви бачите мого пацієнта Ірину, тридцять дев'ять років, яка страждає на розацію, еритематозна форма, скаржиться на почервоніння при зміні температури, при вживанні теплої їжі і свербіж. Перед апаратом, перед проведенням методики голкового Р Ф їй було проведено чотири процедури Суперхайдро і потім зробили з інтервалом три тижні дві процедури апара-, мікроголкового Р Ф апарата Sylfirm X. А налаштування по цьому апарату беруться наступним чином. Я беру дві глибини, на глибині глибокої дерми налаштовую ліфтингові параметри, тобто роблю все те, щоб ми скоротили шкіру і омолодили її структури колагенові, і ви, обираю наступну глибину вже для непреривного режиму, працюю з судинами, якщо потрібно, з пігментом, і знімаю запалення. В результаті Цих процедур ми отримуємо підтягуючий ефект, да, легкий ліфтинг навіть на такому, а, на такої важкої шкірі ви можете помітити на цих фотографіях, але це всього дві процедури від рекомендованих чотирьох-п'яти. І ми бачимо зниження рівня еритеми, зменшення телеангіектатичних судин на, на обличчі цієї пацієнтки, що цей результат отриман по роботі за півтора місяці. Для такої довготривалої патології це класний, значний, а головне в перспективі пролонгований результат. Наступна пацієнтка мала схожий протокол лікування, але проблема була інша. Де тут перевага, переважає пігментація, під якою теж є телеангіектазія, але колір шкіри тут був на першому місці і також ліфтинг. Отримали результат, легку ліфтингову корекцію і значне освітлення шкіри. Так, є ще над чим працювати, але це знов дві процедури з протягом лікування в півтора місяці. І нагадую вам, що по цьому апарату це лікування з гарантією того, що пігментація не буде повертатися через лікування базальної мембрани, зменшення сенесцентних клітин і одномоментного лікування,
Пані Ольга, ми вам дякуємо. Час уже закінчився.
лікування судин. Дякую вам за увагу, колеги.
Оплески, будь ласка.